Вітаю на каналі Культура Думок. Сьогодні ми помандруємо між двома цивілізаційними світами – від індійської духовності до західного раціоналізму. Ми вирушаємо до узбережжя Егейського моря, у світ, де люди вперше поставили просте, але революційне питання – чому? Тисячі років люди пояснювали світ так. Сонце рухає Геліос, грім – це Зевс, а море штормить через гнів Посейдона. Це була епоха міфу. Але раптом, у VI столітті до нашої ери, на узбережжі Малої Азії з'явилися люди, які сказали «Ні, причиною є щось інше». Хто ці сміливці? Це досократики. Чому вони досократики? Тому що вони жили до нього і фокусувалися не на людині, а на космосі. Їхня мета – знайти архе, єдину, природну першу основу всього сущого без втручання богів. Першим серед них був Фалес із Мілету. Його вважають першим філософом і, до речі, першим вченим. Він не питав Зевса, чому стався землетрус. Він спостерігав і зробив висновок. Перша основа – це вода. Все походить з води і до води повертається. Це була неймовірна революція. Фалес не використав богів, він використав спостереження і логіку. Пізніше Анаксімен скаже, що це повітря. Стиснене повітря стає водою, розріджене – вогнем. Ксенофан скаже, що це земля. Це не так важливо, що вони обрали. Важливо, як вони думали. Але світ не може бути просто чимось одним. Він постійно змінюється. І тут виникає перша велика філософська суперечка. Геракліт із Ефеса стверджував: все тече, все змінюється. Його архе – вогонь, символ вічної динаміки. Не можна двічі увійти в одну й ту саму річку. Усе є вічна боротьба протилежностей. А Парменід сказав: ні, рух – це ілюзія. Справжнє буття єдине, неподільне і нерухоме. Якщо щось змінюється, то воно перестає бути собою, а отже, воно не існує. Ця суперечка про зміну versus сталість лягла в основу всієї метафізики.
Серед досократиків був ще один революціонер – Піфагор. Його архе була не матерією, а числом. Усе є число. Він відкрив, що музика підпорядковується математичним співвідношенням, а рух планет має гармонію. Це не просто математика. Піфагор вперше сказав, що структура, форма і закономірність важливіші за сам матеріал. Він ввів ідею безсмертя душі та її очищення через знання. Це була перша спроба створити раціональну релігію або, якщо хочете, філософський спосіб життя. Отже, що зробили досократики? Вони дали нам логос. Вони змусили людство шукати раціональне пояснення замість міфологічного виправдання. Вони поклали початок науці, логіці та метафізиці. І що найважливіше, вони відкрили шлях для найвеличніших мислителів, які вже сфокусуються на людині. Якщо вам сподобалась наша подорож до витоків грецької філософії, підписуйтесь на канал «Культура думок» і поділіться у коментарях, що є сучасною архе, першоосновою нашого світу. Дякуємо за увагу та до зустрічі в наступних подорожах до мудрості.